Наша наступна гостя увійшла у список 100 найвпливовіших жінок світу за версією BBC та стала другою жінкою, яка отримала медаль Філдса, найпрестижнішу нагороду для молодих математиків. Це Марина В'язовська, яка зараз до нас приєднується. Пані Марино, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, чи не дратує вас суспільна увага поза математичними колами?
Ні, мені здається, це частина моєї роботи, і це теж нагода поговорити про математику з
І взагалі
людьми, які не є математиками професійно. І для мене це насправді це цікаво і це приємно, і не часто є така нагода в математиці.
Мені здається, що це взагалі важливо для дівчат бачити жінок, які досягають таких величезних успіхів у STEM-професіях, так, технічних, математичних, наукових. Навіть є такий ефект Скаллі, досліджений Американським інститутом гендерних досліджень, який підтверджує те, що після виходу серіалу X-Files, де головна героїня – це жінка-науковиця, кількість дівчат, які вступали на навчання в таких галузях наукових, вона збільшилася. На вашу думку, чи вистачає зараз отаких от рольових моделей для майбутніх поколінь, як ви, жінок-науковиць?
Ну, цифри кажуть, що не вистачає, і жінок у STEM-професіях менше, ніж ми би хотіли. Ця проблема існує не тільки в Україні, вона існує всюди в світі. І справді, навіть в Швейцарії ми намагалися зрозуміти, коли саме ми втрачаємо у дівчат, втрачаємо їх увагу до природничих наук. І виявляється, що це відбувається досить рано, вже в 10-12 років багато дівчат роблять свій вибір не на користь математики, фізики і біології. Тому тут нам є над чим працювати.
В Україні взагалі дуже багато є над чим працювати в сфері математичної освіти. За даними програми міжнародного оцінювання учнів ПІЗа, Україна має один із найнижчих в Європі рівнів математичної грамотності у школярів. І дистанційна освіта зараз, ну, зрозуміло, ситуацію не покращує. На вашу думку, що з цим робити, як підвищити математичну грамотність в Україні?
Ну, мені здається, зараз взагалі ситуація з освітою в Україні, ну, надзвичайно складна. І велика кількість дітей виїхали за кордон, велика кількість шкіл зруйновані. Навіть кілька днів тому зазнали руйнації Київський університет. Тобто зараз, мені здається, якби ми з вами розмовляли рік тому, можливо, в мене були б якісь розумні ідеї, але зараз, мені здається, ситуація настільки критична і незвичайна, що зараз просто це, мабуть, навчання дітей і дорослих – це один з фронтів, на який зараз усі повинні теж працювати. І, звичайно, наш зараз головний фронт – це війна, але й освіта, вона, ну, це майбутнє України, майбутнє наших дітей. І тут, мабуть, усі і батьки, і вчителі, і діти, усі мають над цим працювати, бо, як мені здається, то все ж таки освіта – це та робота, яку кожна людина має кожен день виконувати. Бо освіта – це як гігієна, як чистити зуби треба кожен день, так і навчатися треба кожен день, навіть коли це дуже важко і дуже складно, і тут...
Особливо, коли йдеться про математику <laughs> для тих, хто гуманітарій.
Ну, мені здається, тут для різних людей насправді по-різному. Мені здається, тут у багатьох людей є такий страх математики, можливо, це навіть якийсь такий психологічний феномен, але, як мені здається, що вона насправді зовсім не це.
Я не здивована, що вам так здається, враховуючи те, що ви отримали премію як найкраща математикиня в світі. Так? Якщо коротко, яке
Але, можливо, з цього можна почати. Можливо, це до ваше запитання, можливо, це один з ключиків.
<laughs> Так, якщо коротко, яке зараз ставлення у світі до російських математиків?
Ну, насправді, математично ком'юніті, воно, скажімо так, вчені зазвичай намагаються уникати політики і присвячувати себе саме науці. Тому я не думаю, що у математиці, ну, за інші науки мені важко казати, є такий феномен, як ставлення саме до російських математиків. Звичайно, особисто мене надзвичайно засмутив ректор Київського університету, який є теж математиком, який написав це на початку війни, це страшний безглуздий лист, в якому він підтримує спецоперацію. Такі, звичайно, такі вчинки, вони надзвичайно розочаровують і не тільки мене, я думаю, що усіх людей в світі. Але з іншого боку, саме як науковці ми продовжуємо працювати. І
Угу. Так, це
те, що мене все-таки тішить, що серед моїх колег більшість людей таки виявилися людьми і засудили операцію, як в Росії це називається спецоперація, яка насправді є війною. І, ну, особисто для мене не було великої кількості моїх колег, у яких би я розочарувалася.
однозначно. Я думаю, що математичного мислення математикам точно має вистачити логіки для того, щоб зрозуміти, що саме відбувається. Дякую вам дуже за те, що ви до нас долучилися. Математикиня Марина В'язовська була з нами на зв'язку. Коротка пауза, продовжуємо.